Усіх вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Сьогодні буде одна з найулюбленіших ваших тем. Сьогодні у нас будуть невідомі, незрозумілі касети. Проанонсую ось так от. Отак от. Раз. Показав я вам тільки торець, бо все зайве ми будемо роздивлятися вже за столом ближче. Ем, цікаві касети, яких я в житті не бачив, і от коли я побачив, вони в мене і з'явилися. От. Це, ну да, такі колекційні варіанти. Касети, як то кажуть, фіг його зрозумієш, хто вони і що вони. Так що пропоную, друзі, роздивитися їх ближче. Давайте. Друзі, перед вами ось такі дві цікавеньких касети. Можливо, хтось із вас їх і зустрічав у своєму житті. Е, мені, як то кажуть, не настільки пощастило, щоб їх здибати раніше. Але вони з'явилися в мої, в моєї колекції. Ну, з'явилися вони, в принципі, е, як то кажуть, ні вчора, ні позавчора. Але дійшла черга і до них, щоб вам їх продемонструвати. Ну, давайте, мабуть, зробимо ось так от по черзі. Спочатку я вам покажу ось цю касету. Скоріш за все, <clears throat> вам відомий такий приблизний дизайн H, H L N. <laughs> Капець, як смішно. H L N. Е, знаєте, на що схоже? Нещодавно, е, якщо я не помиляюся, звісно, Петро, пан Петро Дегтярьов, е, демонстрував Audiomagnetics. І в нього, по-моєму, там була дуже схожа касета Audiomagnetics, саме з такою абревіатурою H L N. Я можу помилятися, але стили, стилістика така дуже схожа. Е, пане Петро, е, якщо що, напишіть, будь ласка, в коментарі, схожа вона чи ні на вашу касетку. І ми заодно, як то кажуть, їх порівняємо. Так, ну що ж, касети, е, як то кажуть, я не вияснив, яких років він, вони. Ну, саме ця невідомо мені, якого року, але, е, як то кажуть, по дизайну відкривається, до речі, дуже якось м'ягенький пластик і йде на перекос, і виходить, що якийсь край чіпляється. Бачите?
От. Є така думка, що касети ці, ну, вони приїхали, до, до речі, з Японії, але може бути, що це і Гонконг. Хоча, ну, теж невідомо. Це все, що ми будемо сьогодні, як то кажуть, все, що я вам буду казати, це, скажімо так, мої думки, як то кажуть, вслух. Ось так виглядає, бачите, поліграфочка. Ось тут, ось тут написано, що цю касету, от верхня строчка, можна використовувати в магнітофонах по типу Boombox. Я вам відповідаю, що саме так е- і перекладач для всіх типів магнітофонів по типу Boombox. От, е- що записано тут там е- касета на шістдесят хвилин, по тридцять з кожного боку. Тобто, блін, ми б, мабуть, би не зрозуміли би це, да? От, і в малоймовірному випадку, якщо з'явиться якийсь брак, ми її замінимо. Але перше слово в малоймовірному випадку. Уявляєте собі? Ну, підписано, якщо ви помітили, якось, е- чи мені одному тільки здається, що танцюють трі-, трішечки літери, хоча це і не літери, а більше ієрогліфи, це все-таки, я не знаю, чи вірно ієрогліфи називати літерами. Ну, значить, літери і ієрогліфи. Так. Ну, такий от яскравий торець на чор-, на червоному а, фоні. H L, H L N Loud Noise C шістдесят. Так. Так. Ось така от перша касетка. Ой, чекайте, касетка перша. Це не перша касетка. Касетка от зараз. Опа! Е, не схоже, щоб це був Китай. Або якщо Китай, то, мабуть, якийсь фабричний. Але є трішечки такі ганджики. Ну, касета на гвинтах — це вже добре. Трішечки тут підписали, бачите, поміточку зробили, що це перша сторона, але благо, що тут чистенька. А от е, друга сторона, другий бік, бачите, попідписували. Тут, до речі, теж через перекладач е, якась лекція якогось там е, сансея. Вимовити е, важко. Ось. Якогось там сансея. Але щось мені, коли я дивився через перекладач, чомусь згадався, що сансей саме з єдиноборств. Ось. Тут його якась, та, якась лекція. Але на початку я щось по-, поставив магнітофон, і на початку я нічого не по-, не почув. Далі я вже просто не перематував.
Ось така. Бачите, трішечки наліпка зміщена, тобто не дуже якісно зроблено. Правий бік, бачите, трішечки ніби як сповз донизу. От. А тут е, ліва піднялася догори, хоча б принцип той самий. Я те саме сказав, тільки з другого боку зайшов, як то кажуть. Ну і давайте зараз глянемо стрічечку. Так. Стрічка, ну, ракорд. Ракорд звичайний, прозорий, але якась така легка матованість є. Дуже слабенька. Давайте ближче підсуну. Ось так. Ніби така легенька матованість. Але давайте віднесемо її до прозорих. Нехай буде прозора. Так, ой, не... Ой, excuse-moi. Так, ну і давайте подивимось, що ж там за стрічка така. О, доволі довгий ракордик. Склеєчка стандартна, невелика. Так. Ну і ось така от стрічка. Так, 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 ближче. О. Темно-коричнева стрічка. Е, поліровка, ну, мабуть, притаманна сімдесятим рокам. Але не саме такий наждак, але трішечки ніби якась поліровочка була присутня. Ось, не знаю, чи поліровки з часом, як то кажуть, стираються чи ні. Можливо, на перших касетах і була така, такий нюанс. Ось, але ну, навряд чи, звісно. Навряд чи. Можливо, хтось знає краще. Ну, візуально ніби стрічка непогана. Але ми сьогодні спробуємо її навіть калібранути. Хоча мене беруть, як то кажуть, жуткі сомнення. О, тому що касети, по-перше, не, невідомих брендів. Ну, вгадати дуже важко, дуже важко, тому що, ну, по дизайну е, ніби ті ді кей виробляв корпус по дизайну, тому що в багатьох касетах е, корпуси дуже схожі, що ті ді кей. Але по формовці, е, ну, якщо пальцем провожу по краєшках, є, бачите, не, не чіткий такий стик. Я не думаю, що е, ті ді кей би вже так халтурив би, навіть якби для когось робили. Ось, ну є отаке, бачите, зазубринка. Тобто якісь складання вже такі нечіткі. От якщо бачите, як воно виходить. Немає чіткого стику.
Ось. Ем, так що я не думаю, що це буде саме T D K. Або є дійсно <clears throat> якийсь фабричний Гонконг. Гонконг робив. Можливо. Тобто є такі певні сумніви, що це суто японські. Тобто, через те, що він приїхав з Японії, це ще не означає, що вона суто японська. Хоча, бачите, і власник був японець, е, писали лекцію <clears throat> якогось та сенсея. От. Ну, Гонконг і туди, як то кажуть, забридав. Ось такий перший варіантик у нас H L N C шістдесят. А друга касетка, бачите, ось така вертикалка. Назвемо її вертикалка. <clears throat> На чорному фоні ось така. Е, компанія е, напів Umbrella. Бачите значок? Це практично Umbrella, тільки трохи покорчило її. Ось е, так. Excellent Music Performance. До речі, чому саме <clears throat> таку вибрав до пари до цієї касети? В них практично однаковий текст, бачите, з цього, з цього боку. Ось. Тут так само написано, що це касета е, в основному для прослуховування в магнітофонах по типу Boombox. Ось такі от боксятні, бумбоксятні касети. Я так довго думав, як же ж це є вимовляти. Ну, скоріш за все, Y K Y. Y K Y. Y K Y. Ем, так, можливо, <clears throat> японцю чи китайцю це легше вимовити. От. Аналогічний бокс притаманний. Ну, тут хоча б пластик вже міцніше набагато. Притаманний сімдесятим рокам. рокам. Текст аналогічний. І ось такий торець Y K Y, Cassette Tape, Umbrella шістдесят. Так. Ну, скажімо так, виглядає яскраво. Ось так от в таких от кольорах. <clears throat> В очі кидається, звісно. От. Але, ви бачите, тильна сторона, внутрішня, скоріше, правильніше. Тут було підписано олівцем, і я тут трошки вже підтер. Але я вам скажу, японські олівці деколи буває так важко витерти, ой-ой-ой. Вони якісь ядрені. Тобто все одно залишаються десь сліди. От тому я не став, як то кажуть, протирати дюрочку.
Легенько я все це видалив. Благо, що нібито касета лишилася чистенька. Ну, зовнішній вигляд <clears throat> в неї, ну, не першої свіжості, бачите, її присутні якісь плямки, комусь носа розбила і, бачите, кров'яша летіла в усі боки, а вона лежала на столі, ну і попала, коротше, трішечки. Так, а тут е, ніби плямки від якоїсь там, я не знаю, що це, іржа якась. От, і аналогічно, дуже схожий корпус на T D K, але не думаю, що T D K буде ось такою, ось таку фігню. <laughs> Хіба що може, е, ну, можливо, це жарт від мене, T D K вирішили там всякий е, непотріб, все, що в них не пройшло, як, як то кажуть, перевірку на якість таку, але нічого, слухайте, на якийсь там Y K Y підійде, нехай беруть. От бачите, тут така от фігнюха, от, не доплавилася. От. Загалом все остальне ніби нормально, тут навіть теплового зазору, ви бачите, нема. От. Ну, заостінки, ну, трішки є, до речі, такі самі. От. Теж так, складалися е, якось нерівномірно. Тобто є думки, що <laughs> дві касети е, одна контора їм ліпила. Тому я їх так сьогодні і обрав в парі на огляд. Е, по ідеї, непогано мала би виглядати, коли не ідеально було новенько. На такий білий фон, червоний, так лаконічно, простенько, Y K Y, Low Noise High Output C шістдесят. Ну, звісно, на таких касетах немає ніяких серійників. Ну і давайте спробуємо побачити, що ж там за стрічка. До речі, бачите, ракорд е- білий матовий. Тобто я підозрюю, що це все ж таки е, чистіший ракорд. Ось такі ракорди вже в дев'яностих дуже часто попадалися в касетках. О, а стрічка, я вам скажу, дуже сильно нагадує хром. Хоча це... Ні, це ж не хром. Ні, не хром. Дуже-дуже схоже. Чорна. Чорна, ну реально, дуже схожа на хром. Але хром можна хоча б по запаху визначити.
Ні, ви знаєте, немає такого запаху притаманного, який от як пахне хром. Ми ж всі прекрасно знаємо, як пахне хром. Завжди впізнаємо. Ну, я не думаю, що це хромована касета. Але на вигляд, офігеть хром. Давайте подивимося на внутрішню сторону. Ну, така сама чорна. Да? Чорна-причорна. Цікаво. Цікаво. Ми теж сьогодні спробуємо ось цю відкалібрувати. І якщо відкалібрується, запишемо. Зробимо калібровки в, в обох касетах. Е, якщо відкалібрується, то обидві спробуємо прописати. Якщо не будуть калібруватися, то і писати не буде. Нема чого особливо, як то кажуть, витрачатися. Так що давайте вперед, підемо, щось будемо калібрувати. Так, ну і першу ми будемо калібрувати H L N, яка дуже схожа на Audio Magnetics. Е, я трішки промотаю вперед. До речі, мотається дуже важко. Можливо, треба її вперед-назад промотати. Ось. Але дуже важко. Відчувається, якийсь натяг є. Ну, давайте. На цю, я думаю, нам там хвилинки три вистачить. Так, калібровка. <clears throat> Ця от не знаю. Я сумніваюся, що може відкалібруватися. Але от прямо цікаво на ось цю. Аля типу хром, ну, але не хром. Але виглядає як хром. Ну, так, друзі, бачите, вона не, не калібранулася, ця касетка. Тому, як то кажуть, і мучити не будемо. Як то кажуть, не може <clears throat> какуліти, не будемо мучити. Тепер давайте спробуємо Y Q Y з а-ля хромованою стрічкою. Ну, я називаю а-ля, тому що вона все одно буде определятися як ферум. Так, і давайте теж трішечки промотаємо. От. Цікаво просто, ця глянцева йде і виглядає просто один в один з хромом. Вистачить нам. Так, калібровка. І відпускаємо. А отут аж цікаво. Аж цікаво.
Ну, давай, відкалібруйся, і ми хоч спробуємо щось записати. Вау! Касета калібранулася. Так що, друзі, зараз ми будемо перевіряти. Так. Поставимо на нулік і відпускаємо. Я думаю, нам цього достатньо. Зараз спробуємо почути. Так, перемотаємо. А якщо виключити, що я вам скажу? Записував з шумодавом, шумодав B. Е, ну, дуже близько, тобто непогано записалось, але відчувається, відчувається доволі сильний шум. А коли відключаєш шумодав, то шуму доволі багато. Тобто, якщо прописати її, ось цього старичка, хіба що з шумодавом. І все. Друзі, ось такі сьогодні касети у нас. Ця не відкалібрувалася, і ми не вирішили її все ж таки не писати, бо немає сенсу цього, цього робити. Але касета варта бути в колекції. Непоганий такий екземплярчик. Е- кольору слонової кістки. Деколи трапляється брудна слонова кістка. Ну, ця ніби чистенька, чистенька слонова кістка. Ну і ось ця Y Q I, яка відкалібрувалась. Вона, бачите, і доволі непогана від, Ну, відполірована. На вигляд дуже гарна стрічка, але видає дуже багато шуму. Ось. Хіба що можна буде спробувати. Я ж не знаю, можливо, це і не рідна стрічка там. Можливо, там дійсно якусь хромку поставили. Але не думаю, щоб хром в, в режимі ферми калібранувся. Ну, було би це вже некоректно, мені здається. Ось. Якби був ручний перемикач е, е, типу стрічки, можна було б спробувати в режимі хром. Але, думаю, це вже не варто. Касети, е, як то кажуть, на мій погляд, тут в мене теж шпаргалок нема, значить невизначений рік. Касети приблизно кінця сімдесятих років. Друзі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу таких касет. Е, ставте вподобайки, підписуйтесь, підписуйте знайомих і друзів. Зі мною цікаво. На все добре і слава Україні!